Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні російські пропагандисти сумом повідомили, що спокійно відсвяткувати 9 травня в Москві не вийде, що все буде за розкладом, що демонстративного удару України не уникнути, що ворог планує нанести удар по Кримському мосту і параду перемоги. Більше того, сьогодні російська пропаганда, вона відкинула усілякі ілюзії і почала писати, що удар України точно буде. І уже сьогодні ввечері з'явились цілі такі простині з аналітикою, а чим же Україна вдарить по Москві. Пропагандисти пишуть, що в першу чергу це може бути БПЛА «Бобер», яким Україна вже неодноразово била по Москві. В другу чергу це цілком можливо ракета дрон «Паляниця». Так, пропагандисти пишуть про легкі літаки, які перероблені під ударні. Не забувають вони про диверсійні групи і ще на що вони наголошують, що може прилетіти на Москву балістичні ракети «Гром» і «Сапсан». Крім того, вони згадали і про українські морські ракети «Нептун». І як підсумок, пропагандисти підкреслюють, що найбільш ймовірно Україна буде бити далекобійними БПЛА, але не виключають того, що несподівано в хід можуть піти і балістичні ракети. І російська пропаганда закликає російську владу готуватися до будь-якого повороту розвитку подій. Дійсно, президент України Зеленський сьогодні уже вдруге відкинув путінське так зване перемир'я. І сьогодні ЗМІ пишуть, що Зеленський не підтримав ідею Путіна про триденне перемир'я і сказав прямо, що це театральна постанова. Україна сьогодні запропонувала перемир'я на 30 днів, починаючи з 7 травня. Але Москва не хоче перемир'я. Більше того, сьогодні наші ЗМІ пишуть, що в Кремлі оскаженіли через відмову Зеленського від перемир'я на 9 травня. І сьогодні лунали погрози для України як від Медведєва, так і від Захарової, які заявили, що нібито 10 травня у Києві може не настати. Це пряма погроза стратегічною зброєю. По-інакшому це не назвеш. Але, що цікаво, це з одного боку погрози, а те, що з іншого боку Москва починає навіть просити, випрошувати гарантії безпеки України. Сьогодні Пєсков вирішив провернути так звану многоходовочку. Він заявив, що ціль перемир'я – це перевірка готовності Києва до мирного врегулювання, і додав, що будемо чекати, що начебто Москва ще не отримала відповіді від Києва, що вона очікує гарантії безпеки. І наші журналісти пишуть, що насправді Кремль такими заявами випрошує у Києва гарантії безпеки для цього параду. Але Україна такі гарантії безпеки давати не буде. І президент України Зеленський про це вже вдруге сказав. Що вони ще хочуть почути? Вони думають, що трапиться якесь чудо. Чуда ніякого не станеться. Цікаво, що на тлі таких заяв з України, що Україна не гарантує безпеку лідерам іноземних держав на параді в Москві. Сьогодні російські ЗМІ, до речі, спочатку були інсайди від російських пропагандистів, а уже під вечір російські ЗМІ повідомили офіційно про те, що раптово захворіли президент Сербії і прем'єр-міністр Словаччини, і що все, на параді їх не буде, що вони захворіли перед візитом в Москву. Щодо президента Сербії, то пише, що у нього тиск, щодо прем'єр-міністра Словаччини тут ще питання, але тим не менше.
Крім того, сьогодні стало відомо, що не лише прем'єр-міністр Індії Моді скасував свій візит на Росію в Москву, а й виявляється, що й не буде міністра оборони Індії, і Індія відправить лише заступника міністра оборони. Ще будемо очікувати новин, що до 9 травня є час, і сподіваємося, що деякі лідери країн світу відмовляться від поїздки на Росію. Ще цікава заява з Кремля. Сьогодні Пєсков повідомив, що Кремль не підтверджує можливий візит державного секретаря США Рубіо на парад перемоги. Раніше, а саме позавчора, були повідомлення в російських ЗМІ від Міноборони РФ через їх телеканал «Звєзда» про те, що буцімто на параді 9 травня в Москві буде державний секретар США Рубіо. І така новина, вона викликала, звісно, певні запитання, але нічого не можна було виключати. Але сьогодні Кремль це фактично спростував. Ще щодо емоцій з Кремля. Сьогодні ЗМІ пишуть, що Кремль вибухнув гнівом на Великобританію через запрошення ЗСУ на парад до Дня перемоги. Пєсков сьогодні почав розповідати про буцімто нацизм, ще щось, такі у нього претензії, такий гнів. Пропагандисти також пишуть, що під бандеровськими прапорами, що ЗСУ будуть приймати участь у параді перемоги в Лондоні. Дійсно, Україна буде приймати участь близько тисячі наших військовослужбовців, які зараз проходять навчання у Великій Британії, і про це повідомило британське міжнародне агентство Reuters. Але такі емоції в Кремлі, вони, звісно, зрозумілі, тому що Кремль не хоче визнавати право української держави на існування і право українців на свою державу і на свою націю. Тобто нічого не змінилося, і коли є така міжнародна підтримка, і коли наші військовослужбовці, наші воїни-герої приймають участь у парадах, та ще в таких країнах, як Великобританія, це безумовно дратує Кремль. Зеленський сьогодні зробив ряд заяв, він повідомив, що президент США Трамп почав дивитися на Росію інакше. Зеленський підкреслив, що він вважає, що зустріч в Ватикані вплинула на позицію Трампа і що це була найкраща розмова з усіх попередніх. Крім того, потрібно сказати, що президент України додав, що Сполучені Штати Америки готують нову схему передавання зброї Україні, і що Україна вже найближчим часом може отримати зброю на 30 мільярдів доларів. Але, звісно, це пов'язано з угодою про надра. Проте щодо цієї угоди, сьогодні президент України сказав прямо, що є люди, які готові не голосувати за ратифікацію у Верховній Раді, і що він вважає, що їм треба скасувати візи у Сполучені Штати Америки. Щодо голосування, то були повідомлення у ЗМІ, що це голосування має бути 8 травня. Очікуємо новин. І 8 травня ми про це поговоримо більш детальніше. Хто підтримав, а хто не підтримав і чому.
Ще, що важливо, це те, що президент України повідомив, що стосовно можливого виходу США з перемовин, то він впевнений, що Європа буде поруч. Але лунають заяви Сполучених Штатів, зокрема від духовного радника Трампа, який сказав так, що США не відвернуться від України. Бернс зробив таку заяву після брифінгу з президентом США. Щодо духовного радника, то він був в Україні нещодавно, десь тиждень-два тому, на запрошення головного рабина України. І раніше, як пишуть ЗМІ, Бернс підтримував паузу Трампа щодо військової допомоги Україні, але зараз він різко змінив свою позицію після того, як став свідком наслідків російського ракетного удару в Кривому Розі. І він свої емоції не приховує, він публікує пости в соціальних мережах, він каже, що побачив все, побачив всі злочини російських військових, і що він пережив багато. Бернс провів розмову з Трампом, також він поговорив з чиновниками у Білому домі. І добре, що він відвідав Україну, і добре, що він змінив свою точку зору. Тому Україна повинна максимально задіювати дипломатію на всіх рівнях через можливі канали, не обов'язково через офіційні, і активно працювати над тим, щоб впливати на позицію президента США і загалом на американське суспільство. Тому що, зважаючи на заяви, на жаль, деяких республіканців, які мають вплив, рівень підтримки України серед американців, на жаль, за останній рік дещо знизився. Гучні заяви від нашої зовнішньої розвідки, яка повідомила, що Росія стоїть на порозі економічної кризи через зростання дефіциту бюджету. Російський дефіцит державного бюджету зростає, звісно, через витрати на війну в першу чергу, а в другу чергу через, чи навіть основне, через зниження цін на нафту. І сьогодні є неприємна новина для Кремля, що ОПЕК Плюс підвищить рівень видобутку нафти втричі понад планові показники. І що таке підвищення почнеться вже з червня цього року, і що ті країни, які входять в цей картель, вони будуть нарощувати видобуток на 411 тисяч барелів на добу. І що основна причина в тому, це бажання Саудівської Аравії дисциплінувати партнерів. Про це пише і американське видання Bloomberg, і видання британське Reuters, і російські пропагандисти. Москва, звісно, є членом ОПЕК+, але щодо Саудівської Аравії вона нічого не змогла зробити. Також, що цікаво, це те, що російські ЗМІ сьогодні повідомили про повний блекаут, і що в Підмосков'ї тисячі людей уже другу добу поспіль залишаються без світла через найбільшу аварію за 15 років. Російські ЗМІ уточнюють, що на ранок 3 травня в Підмосков'ї без електропостачання залишилось 348 населених пунктів. І це як мінімум понад 10 тисяч будинків, в яких проживають понад 18 тисяч осіб. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. На гучній заяві президента України Зеленського, який сьогодні ввечері повідомив, що сьогодні у Криму знищено ще один російський літак, і уже другий за добу. І загалом операція «Удар ЗСУ Сил оборони України», вона безумовно була успішною. І як сьогодні повідомляють уже російські пропагандисти, так звані воєнкори, що Україна сьогодні ввечері і також вночі наносить наступний удар. Як то кажуть, далі буде.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.